Мої маленькі друзі, привіт! Зранку, поспішаючи до вас, я помітила одну особливість. Вчора ми з вами розглядали калюжі, а сьогодні подивіться, що ми бачимо замість калюж. Ось наша калюжа, яку ми вчора з вами розглядали. Подивіться, куди поділася наша водичка? Вона замерзла і перетворилася на кригу. Скажіть мені, будь ласка, а чому так сталося? Тому що на вулиці зараз мороз. Температура, яка допомагає воді перетворитися на кригу.
Давайте подивимося, що це у нас таке на вуличці? Калюжа. Як ви думаєте, з чого вона складається? Що, що це таке взагалі?
Водичка.
Водичка. А відкіля вона у нас взялася? Відкіля?
Потому что дождь.
Дощик вчора був, правда? І сьогодні, бачите, на асфальті залишили ще багато-багато калюжок. Потрогайте, вона тепла калюжка чи холодна?
Холодна.
Холодна калюжка, звичайно. А яка пора року у нас з вами?
Зима.
Зима, да, да, все ж таки у нас сьогодні тепло, да, тому що наша калюжка що, не замерзла, тому морозу у нас сьогодні немає.